Я сьогодні хочу вам вам розказати про сутінковий датчик, то- який, який включає саме автоматичну лампочку, а, а така береться з розетки. То, то якщо його ще там до коробки приєднати, то можна ще воно з коробки буде ї- їхати до розетки. То я розкажу, як воно зараз так воно передається сигнал від датчика до, до лампочки, то, то, то коли світиш, то воно відключається. А коли від... приймає світло, то воно включається. То якщо воно буде так, все тут є три провода: коричневий, коричневий, червоний, і вони всі з'єднані разом йдуть до, туди, а, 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 чер- а оцей червоний йде, йде до лампочки. Чи, чи, чи коричневий, коричневий йде до лампочки синім. До побачення.